Вітаю! Новини четверга до вашої уваги. Найактуальніші події дня сьогодні у випуску. Про головні його теми дивіться в анонсі. Байдужість чи неспроможність допомоги для військових поменшало. Об'єднання громад – актуальне питання. Температурний режим – мерзнути чи ні, без води та харчів, як вижити. Виселяють, відстоюють право на житло. Професійна освіта – покращити матеріально-технічну базу. Оновлений парк – радість для малечі. Головний військовий прокурор Анатолій Матіос оприлюднив повний список українських військових та міліціонерів, які загинули під Іловайськом. У списку значиться триста шістдесят шість загиблих, сто п'ятдесят шість героїв не опізнані, сто п'ятдесят вісім вважаються зниклими безвісти. Після року трагедія під Іловайськом досі не розслідувана. Якщо ще торік допомога бійцям АТО з боку закарпатців була колосальною, то нині збирати її для військових стає все важче. Про це заявили закарпатські волонтери. У чому причини, з'ясовували наші журналісти.
Рядовий сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Олег разом із своїми побратимами наступного тижня вирушає на схід України. Військовий, який родом із Миколаївщини, в зону АТО їде вперше. Військові були змушені звернутись до волонтерів.
Непосредственно перед отправкой, то помощь оказывают содейственно, чувствительную, как могут, по крайней мере, потому что много чего не хватает у армии, не комплектуется. Вот благодаря этим людям то есть что хоть что-то.
Оскільки не за горами осінь і перші холодні дні, хлопці потребували теплих речей. Цього разу бійцям знадобилися спальники, чоботи, дощовики. Все це волонтери руху підтримки закарпатських військових надали бійцям.
Пришли вот парни сто двадцать восьмой бригады пятнадцатого батальона, отправляются они в зону АТО. А, что-то им выдали, форму, там берцы, что-то они купили сами, <laughs> как обычно бывает. Попросили у нас карематы, спальники, потому что уже как бы холода наступают, август месяц, гумовые чоботы, дощовики. Вот. Просили термобелизм, у нас пока ее так как бы нету, а вот гумовые чоботы, карематы, спальники, форму выдали мы одному парню, тоже у него там с формой проблема была.
Руху підтримки закарпатських військових вже більше року. За цей час волонтери кожного дня намагаються допомагати військовим всім необхідним. Для цього проводять різноманітні акції, збирають кошти, які в подальшому переадресовують в зону АТО. Однак з кожним місяцем допомога людей відчутно меншає. Як розповідає ініціатор руху підтримки закарпатських військових Галина Ярцева, закарпатці вже звикли до буремних подій на Сході, та й фінансова спроможність часто не дозволяє приєднатися до благородної справи.
Хочу сказати, що за цей за останні півтора роки ми вже трошки звикли до того, що в нас в країні йде війна. Звикли люди і за останні півтора роки ми вже трошки звикли до того, що в нас в країні йде війна. Звикли люди і спокійніше стали спати, почали говорити, почали перестали дивитися телевізор, Тому що це їх бентежить, це впливає на їх сон, на їх психіку і так далі. Тобто трошки якось так війна сама по собі, а люди, народ якби трошки сам по собі залишився.
Та незважаючи на таку ситуацію, волонтери й надалі активно працюють. Багато людей продовжують підтримувати військових. І якщо фінансово це не вдається зробити, то намагаються допомагати іншими способами. Адже кожне зусилля на допомогу українській армії – це крок до спільної перемоги.
У небі над Словаччиною зіткнулись два літаки. Про це інформують українські сайти інтернет-видань, посилаючись на Associated Press. За попередніми даними, загинуло сім пасажирів та членів екіпажу. Поки відсутня офіційна інформація про кількість людей на борту та точна цифра загиблих. Однак представник уряду Словаччини повідомляє, що на борту двох спортивних літаків було близько сорока осіб. Зіткнення відбулось на висоті тисяча п'ятсот метрів. Протягом доби в області сталися дві Д Т П за участю мопеда та скутера, в яких травмувались чотири людини. Так, на Мукачівщині травми отримали два дев'ятнадцятирічні хлопці, а на Тячівщині – подружжя. Перша пригода сталася в ес ем те Чинадієво Мукачівського району близько двадцять першої години. сорокачотирирічний водій автомобіля марки Volkswagen Passat, не дотримавшись безпечної дистанції, зіткнувся з мопедом марки «Дельта», який рухався попереду авто. Внаслідок Д Т П дев'ятнадцятирічного водія та пасажира мопеда доставили до Мукачівської Це Ер Ел. Ще одна пригода сталася в ес ем те Дубове Тячівського району. п'ятдесятичотирирічна жінка, керуючи скутером марки «Соло», не впоралась з керуванням свого транспортного засобу. Внаслідок падіння на землю жінка-водій та її чоловік травмувались. Потерпілих доставили до травматологічного відділення Тячівської райлікарні. Перегрілися. Кабмін знову хоче економити на людях. Цього разу уряд планує знизити максимально допустиму температуру в помешканнях до шістнадцяти градусів. Це на два градуси нижче, ніж було раніше. Що про це кажуть фахівці та самі люди, дивіться далі.
Ви вдома в зимовий період звикли до комфортної температури двадцяти-двадцяти двох градусів Цельсія. Цієї зими про комфорт та тепло українцям, можливо, доведеться забути, адже Кабмін хоче знизити допустиму мінімальну температуру в житлових приміщеннях на два градуси. Причому до вісімнадцяти градусів її знизили торік у зв'язку з дефіцитом газу. Ми завітали до санепідемстанції. Ходімо, запитаємо у працівників СЕС про мінімальну санітарну температуру в житлових приміщеннях в зимовий період. Головний спеціаліст Мукачівського управління Держсанепідслужби каже, точно визначеного санітарного температурного режиму в помешканні немає. Однак є загальні норми від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Кожна людина сама визначає, при якій температурі вдома їй найбільш комфортно.
Мікроклімат він складається з трьох показників – це температура повітря, відносна вологість і швидкість руху повітря.
Значить, якщо говорити про оптимальні показники ці для забезпечення, ну, належного теплового комфорту, то це є в межах вісімнадцять, двадцять, плюс вісімнадцять, плюс двадцять два температура повітря в житлових кімнатах, відносна вологість сорок-шістдесят відсотків і швидкість руху повітря нуль два нуль три метрів за секунду.
Спеціаліст каже, якщо людина вдома одягнена у легкий одяг, на протязі довготривалого часу не рухається, але їй комфортно, то це і є тепловий комфорт.
При порушенні або в одну, або в іншу сторону, або при значних переважаннях, це у людини виникає тепловий дискомфорт. Тепловий дискомфорт, в першу чергу, він, ну, як мінімум, він виникає, ну, погіршення самопочуття людини, так? Зниження працездатності людини.
Однозначно, при температурі шістнадцять градусів людина не почуватиметься комфортно. Тим більше, за такої температури в помешканнях, за словами пані Світлани, може виникати пліснява.
Зниження температури, воно, відповідно, я ж казала, пов'язане із вологістю приміщення, тоді підвищується вологість. Якщо у приміщенні підвищується вологість, то можливе погіршення санітарного стану цього приміщення, тобто розвиток і виникнення грибкови, грибка на стінах, який так само негативно впливає на організм людини.
Спеціаліст каже, дотримуватися нормального режиму температури повітря необхідно, особливо там, де є маленькі діти. Якщо все ж температуру знизять до шістнадцяти градусів, що ж тоді залишається людям? Ходити вдома в теплому одязі, обігрівати квартири електричними приладами? По-перше, небезпечно, а по-друге, виходячи з розпорядження уряду, то проблеми можуть бути із постачанням електроенергії. Тож готуйтеся до того, що її взимку час від часу відключатимуть. Це знущання над людьми, кажуть перехожі. Якщо дорослі ще можуть якось перебитися, то діти однозначно ні. Це може завдати маленькому організму чималої шкоди.
Ужасно. Что мы будем делать, не знаю. Болеть будет, дети будут болеть.
шістнадцять градусів, яка буде комфортність у кімнаті? Я не думаю, що буде, треба вдіватися або як, або де діти маленькі. Як при такій температурі дитина малесенька може здорова бути, рости?
Нічого доброго тут немає. Тепліше вдягнемося. шістнадцять, ні, ну це вже для, для молодих людей, можливо, нормально, для старших екстремальна температура, я думаю.
Норми збільшувати, зменшувати, то якесь таке, не знаю, трошки якийсь театр.
Як бачите, люди такими діями уряду вкрай обурені. Кажуть, спочатку їх порадували непомірно високими тарифами. Обіцяли субсидії, які більшість з них не отримали і по сьогоднішній день. Тож нам з вами варто готуватися до того, що суми в наших рахунках за комунальні послуги зростатимуть, на відміну від тепла в наших оселях.
Об'єднання громад – тема, яка не втрачає свою актуальність ось вже протягом кількох місяців. Поки в інших областях України громади вже визначилися, як об'єднуватись, на Закарпатті це питання досі на стадії обговорення. Про особливості процесу об'єднання громад в Ужгородському районі Ірина Ковальчук.
Процес децентралізації влади йде повним ходом. Практично у кожному селі Закарпаття пройшли громадські слухання щодо об'єднання громад. Наразі практично більшість людей не розуміють ні механізму його реалізації, ні переваг для себе.
Представники місцевого самоврядування провели роз'яснювальну роботу серед місцевого населення, але зрозуміли люди по-своєму.
Якщо чотири села об'єднуються і мають спільну сільську раду, ну, знову ж, як у нас було у Ноковці чотири обласні фірми. Закарпаття обленерго, ну, Невицьке, Чимзавод, Кам'яниця. Оріховиця, взагалі нічого, Кам'янецького то все попродавали. І тепер яка доля кожного шостого буде, знову ж це не до нас.
Та думаю, що погано, бо і за одну справочку треба буде нам їхати.
Деякі жителі Ужгородщини не те, що не бачать перспектив об'єднання громад, а навіть не розуміють, що це таке.
Ні.
Не, не збирали вас на громадські слухання?
Ні.
Буде староста сидіти якийсь. Ну. А нам все одно, хто буде, і будуть вибори, що буде, лиш би життя було лучше.
Я поки що ще не дуже вникала у цей процес, не знаю, що воно дасть. Я поки що у відпустці, тому <laughs> не дуже цікавлюся такими питаннями, але ну, я думаю, що процес буде йти і все-таки будуть е, цю адміністративну реформу проводити. Але що воно дасть, я поки що не знаю.
Деякі закарпатці вбачають і позитивні моменти від об'єднання громад, як для себе, так і для держави.
Збільшить е, ну, відповідальність або якось ну, сільських рад у таких більших межах, то буде ще краще. Є села, ну ті, що біля міст, вони мають більше грошей, тому що як-не-як місця забудов... міста забудовуються, ну, то є нерівномірний розподіл коштів. А так, чесно кажучи, за рахунок одних сіл більш-менш виживуть, тому що на даний момент лише виживуть інші села.
Реформа може бути лише тоді відбуватися, якщо є чіткий план і має бути довіра до вищих посадових керівників, тобто до вищих керівників, ну, до прем'єр-міністра, до президента і до голови Верховної Ради. Вона буде тоді, коли вони можуть переконати населення або тих сільських голів, як представників да, громад, депутатів районних, обласних рівнів і простих жителів. Тому що якщо йти в якусь реформу, то має бути кінець реформи. Якщо ми входимо в реформу, кажуть, от ми об'єднаємо населені пункти і рекомендують, як вони об'єднати. Ну так має бути чітко, чітко вказано, що якщо ми Куди ми входимо і звідки ми маємо прийти.
Загалом Офіс реформ Закарпаття запропонував Ужгородщині усі населені пункти об'єднати у три громади. Ні представники влади, ні громад не бачать у цьому сенсу. Тим паче, якщо процес базується на добровільних засадах, ніхто не може змусити людей проти своєї волі приєднуватися до того чи іншого міста або села. Чим закінчаться дебати серед жителів району, це вже тема наступного сюжету.
На Закарпатті намолотили сто сорок три тисячі тонн зерна. Про це під час брифінгу повідомив заступник директора агропромислового розвитку Закарпатської О Д А Юрій Лисьо. Також на засіданні йшлося про врожайність ранніх зернових та вплив природних катаклізмів на інші сільгоспкультури.
Цьогорічний урожай ранніх зернових досить хороший. Про це кажуть чиновники обласного агропромислового комплексу.
Мукачево сорок шість центнерів з гектара, Виноградово тридцять п'ять і два, Берегово, Береговський район тридцять чотири і дев'ять. Значить, найбільший вал зернових зібрав Ужгородський район.
Але попри хороші результати, в області є і над чим попрацювати. У краї є чимало радгоспів, які не працюють. Зокрема, це радгосп-завод Бобовищанський, Мукачівський та Ужгородський заводи, а також Іршавський КУК. Ці господарства не приватизовані, тому і мови нема, що вони можуть давати державі прибуток. Зокрема, у вкрай важкому становищі саме Бобовищанський радгосп. Відноситься він до стратегічних об'єктів і включений до списку підприємств, які не підлягають приватизації. Фактично, ним мало би опікуватись управління Міністерства агропромислової політики, та насправді господарство з кожним роком лише занепадає. Аби потроху гасити заборгованість із зарплати, поіржавілу техніку здають на металобрухт.
Якщо Бобовище страшне жахіття становище, у Бобовищі, наприклад, виноградники є, але вони настільки у такому жахливому стані. Із чотирьох бригад ні одна бригадирка мені не могла сказати, що вона підв'язала виноград або його обслуговують.
Що ж стосується Ужгородського радгоспу, то Юрій Лесьо небагатослівний і каже, що його ліквідують, а чому – невідомо. Не у найкращому стані і радгосп-завод Мукачівський.
Там нема вже що й ділити, чесно говоря. Я говорю прямо. От зараз комісія працює і скаже нам, що там залишилося. Там нічого не залишилося, все продано. Ні землі, ні техніки, нічого. Один назва – Мукачівський радгоспзавод.
Наразі невідомо, упродовж якого терміну відбудеться приватизація радгоспів. Ми вже розповідали про те, що неодноразово до представників центральної влади звертався народний депутат Василь Петьовка. Зокрема, у листі звернення до прем'єр-міністра йдеться про неодноразові звернення народного депутата на системне погіршення фінансово-господарського стану державних підприємств агропромислового комплексу Закарпатської області, що підпорядковані Міністерству аграрної політики та продовольства України, зокрема, агроторгове підприємство «Радгоспзавод Мукачівський», державне підприємство «Радгоспзавод Ужгородський», агропромислове торгове підприємство «Бобовище», державне підприємство «Агропромислова фірма Леанка», державне підприємство «Кук», які включені до переліку об'єктів права державної власності, що не підлягають приватизації.
Починаючи із дві тисячі дев'ятого року, народний депутат Василь Петьовка неодноразово направляв депутатські звернення та запити до президента України, уряду, профільного міністерства та голови Верховної Ради України. Наразі колись процвітаючі підприємства занепали, землі перетворились на пустку, майно розікрали. Як складеться доля цих підприємств, покаже час. Чому бездіє в цих питаннях Міністерство агропромислового розвитку – питання поки риторичне. До слова, міністр агропромислового комплексу Олексій Павленко – креатура самопомочі.
Депутати Верховної Ради Віктор Балога та Василь Петьовка зареєстрували у Верховній Раді законопроект номер двадцять два сімдесят дев'ять А щодо внесення змін до Закону України про особливості приватизації майна в агропромисловому комплексі. Розпаювання земель радгоспів дасть поштовх розвитку виноградарства і сільського господарства в Закарпатті. Виселяють з будинку. До редакції М-студіо звернулася родина Ковач з берегівського селища Батьова. Розповідають, у зв'язку з будівництвом залізниці їх колишнє помешкання знесли, а сім'я отримала нову квартиру, яку, до слова, вони не приватизували. Після смерті батька та двох братів зараз право на житло відстоює третій брат, втім він був прописаний за іншою адресою своєї дружини. Тож нині сім'я фактично живе у квартирі, на яку немає жодних документів і намагається довести у суді своє право на це помешкання. Детальніше дивіться у сюжеті.
Раніше сім'я Ковач мешкала у будинку у селі Бакош. У зв'язку з будівництвом залізниці помешкання знесли, а родину у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році переселили в квартиру номер двадцять чотири будинку номер сорок на вулиці Мункачі у ес ем те Батьово. На той час у ній проживали батьки і троє синів.
Я тут жив. Виписався, пішов, перейшов до неї жити з дітьми. Браття умерли, мама умерла, а ми прийшли сюди, перейшли жити. А вона каже, ми квартиру зайняли. Та як ми квартиру зайняли, коли то материнський?
Виявилося, чоловік не приписався у квартирі своєї матері, але продовжує з жінкою та дітьми проживати і по цей день. Дружина каже, зверталася у сільраду в усній формі, аби видали ордер на житло, але їй відмовили.
Заяву ми ходили, вона казала, поїзд уїхав. Ми се звертали до неї неодноразово, що зроби таку бо квартиру чоловікові, так у чоловіка є двоє дітей. Як ми туйка о, поставили щотчики, туй не світло, не воду, не газу, ніч не було. Я взяла кредиту, я поставила вся до щотчиків, все кругом провела.
Наша председателька, що треба було приватизувати. Ну, така у нього мама мого отчима була, що вона повіла, як помру, робіть, що хочете. А хто знав, що два брата умруть, що треба було скорше документи робити.
Кілька років тому родина Ковач звернулася до юриста, аби довести право на проживання та отримати можливість приватизувати квартиру.
Суд був у дванадцятому році на нашу Берегівському суді були, на нашу сторону. Вона потім дала у Львів на апеляційний суд, суд був на її сторону.
Потім ми се звернули у Київський суд, суд на її сторону. Зараз був суд шостого числа, обратно на її сторону, чоловіка там мого і близько не мого. Як вона може рішати і суддя суд без чоловіка?
Телефоном зв'язалися з адвокатом, який представляє інтереси родини. Каже, звертався письмово із заявою до Батівської селищної ради.
У тринадцятому році, наскільки я пам'ятаю, була відмова про переукладення договору найму, оскільки мій клієнт жодних відношень до даної квартири не має, ні реєстрації і не записаний у ордері, який видавався його матері.
За відсутністю документів у родини Ковач ордер на квартиру, яку вже передали на баланс Батівської сільради, видали багатодітній матері, яка у свою чергу відмовилася від цього житла.
О, шанси є тільки в тому випадку, якщо а, селищна рада а, збере депутатів, скасують рішення про передачу багатодітній матері даної сім'ї і переукладе договір найму.
За два роки справа так і не вирішилася. Гроші заплатили адвокату немалі. Це насторожило сім'ю Ковач, і вони відмовилися від його послуг. Наразі шукають компетентного юриста, аби спробувати відстояти свої інтереси у суді. Тож будемо стежити за розвитком подій та інформувати вас у наступних сюжетах.
В Ужгороді вкотре зламали шаблю увічненого на одноіменній площі угорського поета Шандора Петефі. Зловмисникам загрожує штраф від п'ятисот до тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Арешт на строк до шести місяців або обмеження волі на строк до п'яти років. Правоохоронці звертаються до громадян з проханням надати будь-яку інформацію, яка може сприяти у розкритті цього правопорушення. Рекордну за цей рік партію марихуани вилучили в Хустському районі працівники обласного управління карного розшуку спільно з колегами з У С Б У. У сорокап'ятирічної жительки ес ем те Вишково знайшли вісім кілограм марихуани та триста вісімдесят кущів конопель. Жінку затримали під час спроби збуту готового до вживання наркотику. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Без харчів, без води та цивілізації. У двадцять першому столітті жителі вулиці Дерекосек, що на околиці Берегова, не мають поблизу жодного продуктового магазину. А вода тут влітку взагалі відсутня. Щоб купити продукти першої необхідності, людям доводиться довго їхати лісом, а потім по суцільному бездоріжжю, аби дістатися до цивілізації. Про те, як у Берегові на хуторі Кукля люди виживають, а не живуть, дивіться далі.
Пані Єлизавета, що живе на хуторі Кукля на околиці Берегова, розповідає, пенсію отримує вчасно, а витратити її ніде. Тут немає жодного продуктового магазину, а до найближчої торгової точки близько трьох кілометрів. Цю відстань зможе подолати далеко не кожна автівка, адже тут пересічена місцевість і ґрунтова дорога. До слова, вулиці Дерекосек навіть немає на онлайн-карті Берегова, проте вона завжди присутня у списках виборчих дільниць.
А мы не вперед идем, как рак, назад идем, назад идем. Давно здесь школа была, клуб было, магазин было, фельдшер.
Фельдшерский пункт было.
Окрім того, на хуторі Кукля влітку вже третій рік поспіль пустують криниці. Без води ні приготувати їжу, ні помитися люди не мають можливості. Доводиться її або купувати, або самим возити з міста.
Та вже три года нету вообще. Мы тоже купим воды за деньги.
Зять идет у Берегово, его папа там живет, и его есть колодец. И оттуда несет сорок литровый бан, это, кастрюлю.
У водоканалі про відсутність води в криницях знають, кажуть, жителям хутора її возять.
Мешканці фактично повністю залишилися без води, і ми їм завозимо бочками воду.
Як стверджують місцеві, за все посушливе літо машина привезла воду тільки вдруге. Три тонни живильної рідини залили в центральну криницю, з якої набирають воду усі жителі.
Ми вже кликали, що треба принести води. І ціле літо нема вода. Вчора принесли одну такою трактором вода. І треба митися, треба варити, треба, все треба, і нема вода.
Тож сьогодні за життя жителям вулиці Дерекосек доводиться у буквальному сенсі боротися, добуваючи воду і харчі хто як може.
Матеріально-технічну базу покращити, фаховий рівень педагогів підвищити. У Мукачівському професійному аграрному ліцеї імені Данканича освітяни області говорили, як покращити професійно-технічну освіту. На засіданні побували і мої колеги.
Аби підготувати кваліфікованих робітників, у першу чергу потрібно покращити матеріально-технічну базу в професійно-технічних закладах освіти, наголошує директор Департаменту освіти і науки Закарпатської О Д А Михайло Мотильчак.
Ми проаналізували обладнання, устаткування, технічні засоби, яким володіє система професійної технічної освіти. чотири відсотки до десяти років вік цієї обладнання техніки. тридцять відсотків більше десяти до двадцяти років, а понад двадцять років, а понад двадцять це й тридцять і сорок років. шістдесят відсотків обладнання, воно ще тих радянських часів. Ми хочемо підготувати якісних робітничі кадри. Їх треба готувати на відповідному устаткуванню, обладнанню, забезпеченню і так далі.
На конференції, що відбулася в Мукачівському аграрному ліцеї імені Данканича, освітяни звернули увагу і на оновлення змісту викладання фахової майстерності.
На цей навчальний рік Мукачівський аграрний ліцей імені Михайла Данканича держзамовлення набору учнів навчання виконав повністю. В цьому році поновили спеціальність офіціант-бармен на базі середньої школи. В наступному навчальному році плануємо проводити набір по спеціальності монтер колії другого-третього розряду. Це буде вперше в нашому ліцеї і, думаю, що у нашій області.
Василь Ковбаско також наголосив, у закладі не тільки створили нові спеціальності, а й оновили матеріально-технічну базу – бібліотеку, комп'ютерні класи, спортзал, автотрактодром. Перед професійно-технічними навчальними закладами наразі ставлять завдання – підготувати по-справжньому висококваліфікованих фахівців, яких сьогодні потребує ринок праці.
У системі професійно-технічної освіти у нас є шістнадцять державних професійно-технічних навчальних закладів, у яких виховується, навчається біля семи тисяч учнів по п'ятдесяти шести професіям робітничих, які дуже є актуальними для господарства Закарпаття. Вони готують спеціалістів у системі, у, для галузі будівництва, агропромислового комплексу, сфери послуг. І е, ці професії витребувані на ринку праці.
Встановлений нещодавно ігровий майданчик в Мукачівському парку «Перемога» вже облюбувала місцева дітвора. Малеча в захваті, батьки також задоволені. Кажуть, зараз дітей є чим зайняти. Втім, на цьому роботи тут завершувати не збираються і вже незабаром планують відкрити справжнє дитяче міні-містечко з європейськими атракціонами.
Що може бути краще за дитячу усмішку? Справжню радість та задоволення діти отримують від веселих ігор. Відтепер найкращим місцем для таких забав став парк Перемоги, де для найменших жителів міста встановили ігровий майданчик. Для Захара, як і для інших діток, парк став улюбленим місцем відпочинку. Гірки, гойдалки, драбинки, альтанки, качалки та багато іншого. Судячи із того, що діти не хочуть злазити з ігрового обладнання, їм у парку неабияк подобається.
Мені тут нравится, бо тут є качели, развлечения, а у нас вдома такого нема.
Батьки раді, що в місті є таке місце для розваг малечі. Посприяв у встановленні майданчика депутат обласної ради Андрій Балога.
Я повністю допомагав встановленню цього майданчику. Також торговий комплекс щодня бере на себе повну відповідальність за обслуговування даного майданчику. Якщо хтось щось зламає чи щось вийде з ладу, завжди буде ремонтуватися, прибиратися і обслуговуватися.
Однак на цьому роботи у парку не завершені. Там планують ще багато чого зробити. Зокрема, вже встановлені лавиці та смітники, встановили огорожу, відновили тротуари, пішохідні доріжки та інше. А незабаром тут планують встановити атракціони європейського виробництва, оглядове колесо, дитячу залізницю, американські гірки. Одним словом, це буде справжній літленд для малечі. Відновити планують і амфітеатр, а поки роботи киплять, маленькі мукачівці вже весело та з користю можуть провести своє дозвілля.
Панорамно прогулятися Говерлою та Закарпатським Синевиром тепер можна, не виходячи з кімнати. На інтернет-мапах з'явилися панорами Говерли і курортів Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей.
Тепер легко можна пройтися вуличками Трускавця, побувати біля озера Синевир та помилуватися вершинами Карпат. І все це не виходячи з кімнати. Мапи допоможуть туристам вивчити вокзали, автостанції курортних міст, дізнатися, як виглядають готелі та санаторії, звичайно, оглянути цікаві місця. Ті, хто полюбляють відпочивати подалі від міст, за допомогою панорами можуть туристичною стежкою обійти гірське озеро Синевир, найбільше в українських Карпатах, або війти на найвищу в Україні гору Говерлу. Віртуальний маршрут довжиною чотири кілометри починається у лісі біля підніжжя гори і закінчується на її вершині на висоті понад дві тисячі метрів над рівнем моря. Зйомки панорами Карпат і Прикарпаття відбувалися у липні дві тисячі п'ятнадцятого року. Загалом зробили понад вісім тисяч фотографій. Вони охоплюють більше сімдесяти кілометрів доріг і стежок. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра ви побачите. Візит чеських партнерів. Співпраця триває. Колегія освітян. Підсумки та завдання. Дешевий одяг. Дороге життя. Таким був інформаційний четвер. Дякую, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. Всього вам найкращого та до зустрічі в ефірі.